Друзі, всім привіт! Дивіться, яке грандіозне дійство сьогодні буде проходити в маленькому відносному городку. Називається цей городок Рацібуш. 40 тисяч населення, хіба плюс-мінус. Дивіться, яка шикарна сцена. Це е, хіба вперше, може, ну, це, я, я це вперше бачу. Радіємо з телевізія і польським радіо, Рацібуш, ЛАТО. Дивіться, будуть сьогодні виступати зірки е, вищого уровня, польські і не тільки польські. О, наскільки, це, наскільки це буде круто, я вам покажу. Прикріплю не зроблю одне відео. Як це зараз виходить? Зараз тільки люди збираються, нас через брамки пропустили. Вон там security, ось центр міста. Рацібуш, і ось такі це масштаби, дивіться, тут, тут, тут техніки, я не знаю. Ну, просто, просто це все виставлено. тут е, В обичні дні тут паркінг великий для всіх місцян, які приїжджають в центр. А зараз тут ось знаходиться така шикарна сцена, це я від неї не знаю, метрів, напевно, 200. Да? Яка вона здоровенна, просто. Мені хочеться з вами поділитися, наскільки наскільки це масштабно. Дивіться, це буде пряма трансляція, ось які камери. Тобто тут на рівні е Варшави, великих європейських міст. Ось Дивіться. Я хіба я був на, на багатьох концертах, але на такому концерті я ще не був. Виступав я на сценах, але в половину на менше. У нас, я вам скажу так, в Херсоні День міста це було пів цієї. сцени. А тут масштаб просто, просто вражає. Просто вражає. Друзі, ставимо лайки. Різне на моєму каналі. Життя пахи в Польщі. Про все розповідаю, все вам показую. Ну ось наразі сьогодні буде концерт. Таке наше життя контрастне. Там війна, тут концерт. Ну що поробиш? To take a little shot, You can and little You make them marvel, and stop them for conversation trust me, and trust me, I give it a chance Now it's in my hands, stop Better than a box. the better when stop you stop. singing like, girl, you know I want your love Your love is happening. lepsza posprzeda całą tamtych już teraz jak nie, nie znałam jak on tam tak, że mi strona nie stała, nie Widziałem na żywo, białego niedźwiedzia 2019 z Spitzbergen Widziałem na żywo, Dylana i stosów, kilkanaście razy w swoim życiu to wiem na żywo, padki wzloty kosmiczne kobiety i kozaków na skał. słońce za i ja. Jak jadowce, licze stada chmur Co się układają w piękny wzór I mówią mi, bo miejsce to twój skarb jak dobre wspomnienie fajki na chwilę Nie nieużyty wrak dziurawy płaszcz znoszony ból zapomniany szał zaszył się w kąt niemodny już rzecz w odstawiona? Jeszcze chcę, można być, zanim ci oskona. Dzięki Ci, kochanie, za Twoje serce i urok Twój. Dzięki, że codziennie przy mnie stoisz jak anioł służb, Gdy Cię nie ma, kogoś wybrać, Czuję pusty i żal. Dlatego... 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 Ja i ty! Gdzie ja usłyszeliśmy? Chciałam się wyjść z miejsc, w których mieszkam w rok. Serce znamienne.